Розграбовані кімнати, вибиті двері та повна занедбаність.
Раковина була, водонагрівательний бак був. Думаю, там унітази нові були.
У кожній квартирі було і повністю обладнані кухня.
Повиносили все. Просто сльози наворачуються.
Так сьогодні виглядає квартал у Тереблі, який ще 5 років тому називали будівництвом десятиліття. Усі квартири на першому поверсі, які були обладнані сантехнікою та деякими меблями в день відкриття мікрорайону, нині розграбовані та зарослі чагарниками. Охорони тут нема. З усіх приміщень повноцінно використовують лише школу та садочок. Сюди ходять діти з Тереблі та сусідніх сіл. Віталій Прудников – переселенець зі Сходу. Пожити тут з 8 дітьми йому дозволили власники резервної оселі.
Вночі особливо грабують будинки, так як ніхто не присматриває за ними. Бачив, як кілька машин під'їжджало, вікна відкривали і просто грабували. Просто навіть бомжі, цигані залазять в квартири, грабують ці котли, потім там це електричні прибори, всі ворують і на ринок здають.
У 2013-му нині розграбований та захаращений мікрорайон будували ударними темпами для родин із Солотвина, оселі яких опинилися у зоні карстових проваль. 8 багатоквартирних будинків, 17 приватних котеджів, школа на 330 учнів, дитячий садочок на 140 дошкільнят. Сюди планували переселити 133 сім'ї із шахтарського селища. На масштабний проект витратили 120 мільйонів гривень. І сьогодні містечко «Привид» порожнє. В усьому мікрорайоні живе лише 10 родин.
Добрий день.
Добрий день.
А ви тут одна живете?
Я в цьому домі одна живу.
У двоповерховому будинку на 16 квартир Марія Попадинець мешкає одна. Жінка – єдина з жителів Солотвина, яка переїхала сюди, щойно отримала ключі.
Буває скучно, але тут гарна природа, тут чисто, спокійно. А що мені треба? Ну, в магазин трошки важко їхати. Треба їхати на велосипеді, або коли є тут сусіди з транспортом, то з ними їду кудись.
Аби не розривати родини й звичайний уклад життя, решта солотвинців перебиратися в Тереблю, яка знаходиться за 50 кілометрів від прикордонного селища, відмовились. Люди пояснюють, до Румунії з рідного Солотвина рукою подати. Є залізнична станція, дорога міжнародного значення і, звичайно ж, туризм, у якому працює чимало місцевих.
В будь-якому випадку ми тут хочемо залишатися і нікуди звідси не хочемо виїжджати. Ми тут працюємо, ми тут живемо, тут наші батьки, тут у нас і робота, тут у нас і, як кажуть, і курортна зона, тут у нас і кордон.
Будинок Ганни та Степана розташований буквально за кілька метрів від карстового провалля. Подружжя про переїзд у Тереблю не думає. За 5 років власники резервних квартир так і не отримали жодних документів на житло, лише ключі.
Вони ж у нас навіть ніяких прав, у нас вже бумаг немає на ці дома. Ми б з удовольствием перейшли чи продали. Нехай вони Узаконять якось це питання.
Вони нікого не питали, коли почали це робити, що буде щось строїтися для нас, чи що, і де буде строїтися, взагалі нічого не було, правда? А то треба було согласувати з людьми.
Тереблянський селищний голова розповідає, хоч величезний житловий мікрорайон і знаходиться на їхній території, зробити нічого не можуть, бо комплекс їм не передали.
Є певні моменти із будівельником, який будував. Тут не все добудовано, нема каналізації, водопровід не герметичний. Тут практично питьової води нема, лічильники нема на цих будинках. Щоб це запустити, цей квартал, починати з цих недоліків треба.
Те саме кажуть і в районі. Тодішній забудовник так і не передав комплекс на баланс райраді через недоліки проекту, зокрема, проблеми з каналізаційною системою.
На сьогоднішній день це все висить в підвішеному стані. Воно не є ні на балансі ні селищної ради, ні району. Вся документація, яка була на даний комплекс, вона десь пропала і її навіть і немає.
У Тячівській РДА кажуть, неодноразово зверталися із цим питанням і в області, навіть до Кабінету міністрів, просили визначити подальшу долю житлового мікрорайону. Але
Воно нам не передано. Кабінет міністрів повинен визначити статус житла і дати ще додаткові кошти для завершення тих робіт, які не були завершені. Обкрадають, повідомлення йде на поліцію, немає власника житла, і поліція не може розстежувати цю справу, тому що, ну, чиє житло? Нічиє.
за підрахунками районної влади, мікрорайон уже збитковий на 4 щонайменше мільйони гривень, бо безгосподарний продовжує руйнуватись щороку. У сільраді Солотвина кажуть, місцеві готові поступитися житлом переселенцям зі Сходу за грошову компенсацію.
Дать данное жилье людям, которые эвакуированы или уезжают из Донбасса, который ныне оккупирован, а взамен данного комплекса и изыскать средства в бюджете державы и сделать компенсации нашим людям. Где-то в ценах того года, когда был построен тот комплекс, я думаю, что это было бы не больше тех 100 миллионов.
Та про зміни цільового призначення, схоже, ніхто й не думає, а в обласній адміністрації проблеми містечка Привида не бачать.
Чому у вас така інформація є, що там є занепад? Це новий комплекс, він там є охорона відповідна. Ну, комплекс є, він існує, він пригодний, він зданий в експлуатацію. Тому ми все ж таки думаємо, що Що місцеве населення повинно зрозуміти, що якщо буде безпека, небезпека громадянам, які проживають там, все ж таки ми маємо як резервний варіант, куди їх відселити терміново.
Тож поки мікрорайон, який колись називали містечком надії, перетворюється на проблему без надії на вирішення. Ганна Товт, Антон Сущеня, Sirius News.